Подивимось, що вам сьогодні хочуть передати, сказати вищі сили. Так. У вас зараз може бути якась конфліктна ситуація з королем Пентаклів. Можливо, про плани на майбутнє сперечаєтесь, там не хоче він брати відповідальність, або кожен по-різному щось бачить. І у вас вже якась іде від цього виснаженість, да? От скоро все завершиться. Що хочуть сказати вищі сили, да? Що скоро все завершиться миром і спокоєм. Якщо ви не могли знайти спільну мову з якимось мужчиною, можливо, з керівником, з братом, з коханим і так далі, з будь-яким мужчиною, який вперся, <laughs> да, який хоче, щоб було по його, ви знайдете. Ви знайдете цю спільну мову. А як знайдете, що карта показує? Ой, домовленість іде. Не таким чином, що ви просто розбіглись кожен у свій куточок і кожен іде своїм шляхом. Ні, ви домовитесь, ви спільно підете. Ви спільно підете до майбутнього вашого. Ви розберетесь, ви примиритесь, знайдете точки якісь такі, які вас об'єднують, і тепер уже в спокої, в мирі будете йти далі. Хай так і буде.